Матерям-героїням, які виховують п'ятеро і більше дітей. Нещодавно на виконання указу президента ми вручали, зараз ще подали у нас десь шістнадцять подань в адміністрації президента, я думаю, десь за місяць ще отримаємо. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому проживає дев'яносто дві родини, які удостоєні цього звання, виховують і, чи виховали вже п'ятеро і більше дітей. Тому я хочу в першу чергу від міської влади подякувати вам всім за велику працю, тому що насправді це велика праця. І як би там хто сьогодні не казав, майбутнє України все рівно за молодим поколінням. Чим більше молоді буде залучено до управління, я думаю, що на перспективу і будуть відповідні зміни. Тому в першу чергу хочу вам сказати велике синівське спасибі за вашу турботу, за вашу роботу, тому що кожен розуміє, що це важка праця. Тут коли одна дитина чи двоє дітей складно, а коли п'ятеро більше, ще складніше, тим більше в сьогоднішній час. Хочу сказати, що від міської влади всі ті і щодо проїзду, і щодо дитячих садків, і щодо навчання в школах, і потім у нас є програма щодо навчання в вищих навчальних закладах. Ну, звичайно, сьогодні зовнішнє незалежне тестування внесло свої корективи. Ще одна з вимог – це все-таки рівень навчання. В минулому році ми практично от великий крок зробили і в напрямку підтримки тих сімей, які під опікою мають дітей, напівсиріт, сиріт. Тому я думаю, що все, що залежить від міської влади, в міру можливостей ми будемо надалі допомагати, робити. І хотів би вам сказати, щоб ви знали, якщо ну, є які питання, все, що в наших силах, ми стараємося завжди допомагати, вирішувати. Так що ще раз вам велике спасибі.
За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку присвоєно почесне звання мати героїня Голубчук Галині Антонівні, матері шести дітей. Бондар Марії Іванівні, матері семи дітей.
Іванна, ми вам дякуємо, добра, здоров'я вам, всіх благ.
Ворониці Надії Леонідівні, матері п'яти дітей.
Надія Леонідівна, дякуємо вам. Добра, здоров'я вам, всіх благ.
І вам теж дякуємо, і хочемо здоров'я вам побажати, що ви у нас такі є.
Да. Добре.
І хочемо, Валентин, щоб ви ще були, були, були в нас.
Добре.
Дякуємо всім вам.
Константиновій Тамарі Павлівні, матері шести дітей.
Ми, ми по квартирах йдемо від кількості дітей. Там вже дванадцять дітей дали квартиру, одинадцять дітей всім дали, десять дітей дали. Ну, колись дійдемо до семи дітей. Йдемо зверху, бо, знаєте, зараз...
Дай вам Боже здоров'ячка за ваше Дякую.
Тамара Павлівна, вітаємо вас. Дякуємо вам за все. Ми вас вітаємо, добра, здоров'я вам.
Спасибо. Спасибо.
За турботу, за роботу. Я думаю, що для батьків кожен батько хоче тільки кращого, найкращого своїй дитині, щоб, і я думаю, для кожного батька потім здобутки дитини, я думаю, це най-, найважливіше в житті, щоб вдячність, щоб, як кажуть, на старості було кому кружку води подати. Тому здоров'я, всіх благ, всього найкращого вам. І ще раз хочу сказати, що якщо є якісь питання, щоб ви знали, є в нас управління, от, тобто звертайтеся ще напряму, по мірі можливостей ми завжди стараємося по таким категоріям, по багатодітним сім'ям, в міру можливостей, що можемо допомагати.